Доброго ранку, дітки! Уважно на екран. До нас у гості завітав хлопчик. Його звати Петрик. Він хоче нам розповісти про лікарські рослини, які вони бувають. Він підготував для вас загадки. Так. Біле віконце, у віконце сонце, на яєчню схожа, біла квітка гожа. Що це? Погляньте, що це? М?
Ромашка.
Ромашка, молодці, дівчатка, не соромтесь. Так, молодці. А давайте ми розглянемо ромашку, що в неї є. Що в неї є? Зелененьке, що це? Стебло, так? Листя. Ще що є? Кругленьке таке, жовте. Серединка, так? Можна сказати, ще тичинка. Так, та білі пелюстки. Ось така вона гарна. Так, дівчатка, а скажіть мені, будь ласка, а знаєте ви, які лікувальні властивості у ромашки є? Знаєте щось про ромашку? Ні? Тоді слухайте. Якщо шкіра має подразнення, то можна робити примочки. Чай можна теж заварювати з ромашки, він дуже впливає на спокій. Ось так вона виглядить, наша лікарська ромашка. Ось така вона гарна. Так, далі. Ніби сонця квітка впала, усі луги заквітала. Не впізнати жовтий луг через тиждень буде пух. Що це?
Одуванчик.
Кульбабка. Так, кульбабка. А що є в нашої кульбабки? Теж зелене стебло, зелене листячко, так, листочки в неї. Серединка теж жовта, та жовта голівонька в неї. Так. Дітки, а як кульбабка впливає на наше здоров'я? Не знаєте? А я вам зараз розповім. Листки кульбабки додають до салату. Та ще варять з неї варення. Ось так, ось така кульбабка цікава. Далі.
При дорозі примостився, під дощем від пилу вмився. Прикладати до ранки зранку, ввечері не стане ранки. Що це? Як ви гадаєте? До ранки що ми прикладаємо?
І.
Подорожник. Подорожник. Ось бачите, який він гарний. Ця рослина дійсно всім відома, як рана заживляюча. Листок треба промити, трішки пожмакати і прикласти до ранки. Ось так. Далі. Хоч травичка не жива, так кусає кропива. Ось ця зелена така травичка, вона дуже корисна, вона лікує. Вона лікує шлункові розлади і бронхіт, коли дітки дуже кашляють, і не тільки, та й дорослі. Нею гарно мити волосся. Навесні з молодої кропиви роблять борщ і навіть кладуть в салат. А щоб вона не жалила язичка, попередньо обдають її кропом, щоб вона була смачна та не кусалась. Так. Зубки з нею чистять часто, бо її кладуть у пасту, чай, в жувальну гумку, для духмяності у сумку. Варто пальцями потерти, враз відчуєш запах кого? М'яти, так? Це м'ята. М'яту усі знають. Знають дітки м'яту чи ні? М? Знаєте, що таке м'ята?
Так.
Так, вона дуже духмяна, так? І використовують скрізь, де тільки можна. Зазвичай це м'ята, яка навіть вміє охолоджувати язик, особливо після того, як почистити зубки м'ятною пастою. Так, далі, мої хороші. Ця тендітна королева, ніжна ягідка рожева, дозріває у саду, в червні я її знайду, аромат у вікна лине, пахне ягодка, як? Малина. Так?
Мали.
Малина.
Малина.
Дітки, а ви любите малинку?
Да.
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 Малинка яка?
Червона.
Запашна, червона. Яка ще вона? Солодка, так?
Солодка, так.
Ви, мабуть, пили чай з малиною. Вона дуже допомагає при застуді, щоб збити високу температуру. Так. Розлоге дерево. От бачите, ми з малинки що роблять кого?
Варення.
Варення, молодці. Її можна і так кушати, так? Добре. Розлоге дерево квітує, духмяну свіжість нам дарує. Духмяну свіжість він дарує і серед міст, і серед сел приваблює до себе джмел. Це, дітки, дерево називається липа. Воно дуже корисне. З нього роблять мед, який лікує, коли застуда, кашель, його дуже гарно вживати. Так, а це липовий цвіт, який заварюють у чай. Далі. Стоїть дід над водою з червоною бородою. Хто йде, не мине, за бороду ущипне. Що це? Калина. Бачите, яка вона гарна?
Але
Калина. Червона, гарна калина. Дітки, а де калинка у нас росте? Де? На кущі. Калина росте на кущі. Калинка дуже гарно допомагає при кашлі. Її теж заварюють, роблять з неї варення, та її дуже гарно лікуватися при застудах. І їсти її теж можна. Вона дуже гарна та корисна для цього. Так, мої хороші, наш хлопчик Петрик хоче, щоб ви йому відповіли на питаннячко та пригадали, які лікарські рослини він вам сьогодні запропонував розглянути. Давайте ми з вами згадаємо. Давайте? Так. Що ми з вами бачимо? Кого ми першого з вами розглядали? Ромашку, так? Ромашку. Далі хто був?
Кульбабка.
Кульбабка. Молодці. Далі. Що це?
Кіра, ну.
В больницю і що таке?
Ну,
Нет, я хочу.
дівчата, давайте. Подорожник. Подорожник. Далі що? Кропива.
Вперед голову.
Далі.
Ну, та сядь.
М'ята. Далі що це?
Ну, помню свою.
Малина, да?
Малину.
Малинка, далі давайте. Липа, ми тільки що про неї казали. Та гарнесенька калина, так? Так. Молодці, ви сьогодні гарно попрацювали, ви сьогодні молодці.
Широко.
Наш хлопчик буде, Петрик, з вами прощатися. До нових зустрічей, він вам каже. А ми сьогодні з вами будемо ще малювати. А що ви дізнаєтесь, коли я вам прочту віршик? Віршик називається «Подорожник».
Ой.
Подорожник вздовж дороги підкладав килим під ноги, лікував сьогодні Гриця, бо його дряпнула киця. Лікар просто в нас чудовий, Гриць під вечір вже здоровий. Ось, мої хороші. Так, зараз. Ось такий Гриць у нас. Оказався здоровим, бо йому допоміг подорожник. Ось такий подорожник ми з вами сьогодні будемо малювати. Бачите? Зараз я краще зроблю ось так. Так краще. Так. А для роботи нам з вами буде потрібно. Зараз, хвилиночку. Приберемо. Аркуш папіру, жовта фарба, зелена фарба з листочком зеленим, також серветка та вушні паличка та пензлик. Але спочатку я вам пропоную зробити для наших пальчиків гімнастику.
Сяє сонечко приємно, квітка прип'ятка розквітла, вітерець її гойдає вліво-вправо, вліво-вправо. Ну ось, дітки, ми наші ручки підготували, починаємо працювати. Добре, починаємо з вами. Що? Будемо з вами що малювати? М?
Точки.
Стебелець будемо з вами спочатку малювати зеленою фарбою. Ось.
Ты мне покажешь?
Ви бачите?
Так.
Да.
Так, добре. Ось.
Давай вот полосочку вниз.
Ты мне покажешь.
Зараз я беру у руці паличку вушну і роблю квіточки вже.
Набери краску. А теперь сверху. Так.
Вниз.
Да, только не нажимай сильно, чтобы были плотные, хорошо? Давай. Давай вам чуть-чуть водички поставить. Стой.
Давай.
Надо было наоборот снизу вверх. Ну, это. Тяни, тяни, тяни еще.
Дівчата, у вас виходить?
Да. Да.
Добре.
Еще краску возьми.
Что?
Давай. С той стороны начнем.
С этой, с этой.
Давай. Давай.
Так, ось. Далі. Беру листик та змощую його у зелену фарбу. Якщо не виходить, то беремо пензлик та мажемо його, та потім прикладаємо до папіру. Ось так можна зробити.
Еще вперед.
І ось так ми його прикладаємо, прижимаємо пальчиками.
Кидай.
Ось. І так далі.
Мама, сюда кисточку.
Вот видишь?
Якщо забруднили пальчики, беремо серветку та витираємо.
Вот так мост. Вот сюда давай. Да. Теперь с другой стороны.
Сюда.
Да. Теперь еще вниз вот так идешь.
Это похоже. Тут.
Да. А еще.
Вот.
Еще давай, молодец. Их сложно. Довольно сложно. Давай еще. Еще по одному, и теперь на ту сторону переходи. Краску желтую. Начинай теперь с той стороны также.
Ну так, только
Начинай.
вот сюда.
Да.
Так.
Смотри, как красиво получилось. А еще.
Несколько получилось. И у нас.
Давай еще. Чуть ближе их надо. Давай, давай.
Все, мама, еще по два.
Давай.
Все.
А теперь бери, чтобы не пачкалось, бери вот листочек и на листочек нанеси краску или сразу рукой в краску, как хочешь.
У меня хочу.
Давай.
Его везде.
Его надо развивать.
Ну, как красиво.
Все, чтобы в краску легче было. Добре. Давай, все. Давай. Краешки тоже.
Ось такий гарний подорожник у мене вийшов. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей. До побачення!
До побачення.
До побачення.